Ну, як же мене радує наш charity shop. <laughs> У мене біля роботи є такий магазинчик. Ну, секонд-хенд, але воно, всі гроші йдуть на лікування там різних або хвороба, або раку, або на тварин, або, ну, от на такі потреби. І я сьогодні заходжу, а там такий станочок. Станочок. От я спробувала зараз на ньому, ну, це прекрасно. Він настільки устойчивий, він так гарно регулюється. Ну, то, що громісткий трохи. Але він може втримати, як я розумію, і велику раму, бо є в мене там багатоколірна робота від Оксани Степанчук, яку я зараз вишиваю. І я би хотіла на раму її перевісити, бо вона в мене в пяльцях. От, і рама велика, то мені потрібний станок, який добре її тримає. Хоча я з цього ж ось нашого charity shop у маю металевий. І я купила там така металева нога на такій металевій, ну, я покажу згодом. І він якогось чи 86-го року випуску, чи 96-го, але в ідеальному стані. От, і теж тримає велику вагу. Але там бокова, тобто за бік кріпиться рама. І, звичайно, якщо рама здоровенна, величезна, там, чи 80, чи скільки сантиметрів, то, мабуть, буде нахилятися. А тут, в цьому станочку, можна кріпити посередині. І от я на роботі спробувала, як він працює, мені дуже сподобалось. І, мабуть, я його буду використовувати для великої рами, для великої роботи. Спробую, спробую, надіюсь, що буде все добре. Закінчую свій маяк нарешті. І от хочу спитати, люди, хто вишиває зверху, як ви це робите? Бо в мене ліва рука зверху, права знизу, і плече потрібно піднімати, рука висить і втомлюється, і це так незручно. Я, мабуть, спробую, тут ось є дирочки нижче, опустити і зробити вужче трошки. І, може, тоді буде легше мені вишивати, бо тягнутися нагору — це незручно. Мені подобається, ну, знизу, коли руки не напружені і зручно вишивати. Це, до речі, мій цей станочок, що я теж купила в charity shop і. І от ми бачимо це.
86-й рік, 1986 рік випуску. І це настільки сильний, міцний станок, він так фіксується, нічого не треба підкручувати, все дуже добре тримає, і він може тримати доволі тяжкі рами. Ну, то, що от є у мене такі величезні, справді, що я щось ще не пробувала, бо тримає він раму збоку і рухається вперед-назад. Але можна подумати, що я могла би так поставити. Ось, але він вниз-вверх не рухається, і тоді вона буде так, ну, стирчати дуже вертикально. Мені незручно, я хочу нахилити. От, спробую зараз перемотати, зробити вужчу площу, може буде зручніше мені вишивати. От, і може спробую, як буде тримати велику раму. Подивимось. А ми в лісочку знову. Ті гриби наркоманські так і притягують. Шукайте нас, шукайте. Ну, грибів вже небагато. А от це от що це вони таке роблять? Це вони знайшли гриб веселку, може, і обіймаються. І я вже таких бачила 4 пари. Два слимачка навколо, а може це якесь їхнє щось? <laughs> Знесли яйце. Таке, пожерли гриби мої і лежать тут. Ось тут я зібрала всі свої розпочаті проекти на сьогоднішній день і буду робити по них плани, буду перемотувати їх на великі рами і буду їх також дещо закінчувати, дещо продовжувати, а дещо просто поставлю назад. Зараз на закінчення в мене йде Dimensions Маяк, невеликий кусочок залишився і залишився мені бекстіч. Дуже мені хочеться якнайшвидше його закінчити і дуже хочеться оформити, тому що він буде гарний, мені подобається і, можливо, навіть син забере його до себе в кімнату, тому що маяк цей вишивається на бажання, і це бажання стосується мого сина. Отож, будемо спостерігати. <laughs> Далі у нас далі світ дитинства по схемі Оксани Степанчук. Значить, що стосується світ дитинства, звітність у неї в групі щомісяця, в кінці місяця. І ось ще я дошила частину озера. І в планах у мене перенести цю роботу на велику раму. Ось я придбала дві такі рами на eBay. І чоловік мені їх звузив трошки, тому що я люблю вишивати знизу, я не люблю тягнутися вгору. І переніс мені планочку нижче, прикрутив, і тому я буду переносити світ дитинства на цю раму.
Так, а з наступною роботою це є у нас дерево життя. Ну, тут вона більш яскрава. Я не дуже люблю яскраве, в мене вона більш пастельна має вийти. То з цим деревом життя я вступила до довгобудів. Ось, ну воно в мене в такому вигляді, так як рік воно вже стоїть в тій рамі. І я його не вишивала з травня місяця. І я теж його перемотаю на другу раму, щоб я вже бачила, ну, буде так мені зручно. Так що дерево життя у нас піде теж в раму. І залишається у мене непристроєним, ну, непристроєним, без групи. <laughs> Летючий голландець. Значить, летючий голландець — це я з великої картини, може навіть тисячник, не пам'ятаю, вирізала сам корабель. І я от вишиваю цей корабель в морі. Тому що, ну, мені здалося, ось вона така величезна, що якщо вишити цілу, ну тут просто частина, ну нічого, там немає нічого, є сіре небо. А корабель мені дуже подобається і дуже гарна розробка. І тому я собі отак взяла, вирізала цей корабель і вишиваю його. Дуже давно, боже, коли останній раз я його вишивала? Ой, та навіть і в липні я брала. Та де, в липні мінус 3. Останній раз я вишивала його 17 травня. Дуже трошечки. Ага, так, це після того я почала Dimensions Маяк. Ну і ось, ще б мені десь з тим кораблем вступити в якусь гру. Я би ще його брала. А може, й вдовго буду його, чи вже пізно. Ну, подумаємо. А з собою в дорогу я брала ангела, що відчиняє двері. І ось поки ми відпочивали, то я вишила цю частину дверей, тому що вишивала я тільки ввечері, потрошки. От. І отакі от плани. Значить, одна робота щомісяця звітується, одна робота щотижня звітується. Корабель чекає. І маяк іде до закінчення, до завершення. Дуже-дуже, дуже хочу його завершити. Вже от сідаю і завершую. Не знаю, скільки мені знадобиться, скільки там залишилося.
Зараз поглянемо, що у нас тут залишилось по маяку. Він відшитий на 93%. Так, і залишилось мені 2700, так. Так що я маю надію, що це буде дуже скоро. Ось так виглядає закінчений маяк мій Rocky Point без бекстічу. І от що я бачу зараз. Ну, бекстіч я тільки зробила тут три пташки, три чайки. І все. Все інше зараз буду продовжувати. І що я бачу, так як все небо вишивалося півхрестом, то мій правий кут, ось цей, трошки опустився, роботу трохи перекосило. Ну, я думаю, що після прання я її натягну. І тож зараз хочу закінчити бекстіч і побачити його у всій красі. Мені просто подобається для порівняння мати фото до бекстіч і після бекстіч. Взагалі гарна робота, грандіозна. Довгоочікуваний момент. Ура! Маяк від Dimensions закінчено. Я піду його розвертати і готувати для рамки. Як виглядає робота після бекстіч. Сьогодні 12 вересня. Я закінчила нещодавно свій маяк кілька днів тому. І ось його на кілька міліметрів, 4, напевно, 5, його перекосило. Я, звичайно, буду ще намагатися виправити. Не дуже мені вдалося зробити це утюгом, праскою, але я думаю, що коли буду в рамочку вставляти, натягати на якусь основу, то я його перетягну. Значить, не маю я досвіду замовленням рамок, не розуміюся я в цінах, скільки має коштувати рама, тому що раніше я купувала готові А зараз мені захотілося замовити раму, щоб було паспарту, щоб була зроблена відповідно розміру, тому що, ну, такого розміру раму нелегко купити, вона така трохи нестандартна. Ось, і замовила, і от вона до мене через кілька днів прийде, і попробую я навчитися <laughs> сама вбирати в раму. Ось, і це найменша моя робота була. Вона була на 42 тисячі. Стартувала я 17 травня, а закінчила 4 вересня. Воно зайняло в мене рівно 3 місяці, 89 робочих днів. Але я не тільки її вишивала, а також міняла на інші роботи час від часу, тому, ну, нормальний термін. Значить, зараз ще на 1000 я продвинулася в своєму дереві життя. Це по картині Вільяма Морріса. Ось я ще дошила тут 1000 завдяки тому, що вступила в групі на Facebook по ліквідації довгобудів. Ось, і щоп'ятниці там потрібно звітувати. І ось мені це допомагає <laughs> закінчувати дерево життя. Дерево життя я почала давно, рік назад, у серпні, і воно всього має 86 тисяч хрестиків. Я його на 16-му каунті вишиваю. І, ну, буде така велика робота. Вона, мабуть, буде трошки більша за маяк. Хоча маяк на 18-му каунті, а дерево життя на 16-му. Ну, я так розумію, 18-й мій улюблений. Мені хочеться його вишивати на 18-му, тому що воно і не крупнезні, такі невеличезні хрестики. Чогось вони мене трошки, ну, якось, не знаю, лякають, такі величезні. Я люблю маленькі. Але і не зовсім уже крапки. Хоча в крапках <laughs> своя краса, вони більше подібні на, напевно, на таку, як мальовану роботу. І продовжує я світ дитинства. Ще я вишила 5 тисяч за минулий тиждень на ньому. Світ дитинства тут 213 тисяч петітів і 95 кольорів. Значить, почала я його 5 липня, і ось на сьогоднішній день в мене вишито 20 тисяч, що становить 9,17%.
От. І це на конгрес Страмін 24-го каунту. Значить, трошки мене, не знаю, турбує цей колір трави, що він такий дуже жовтезний. Але, може, картинка трошки більш яскрава, ніж буде в житті. Тому що, ну, я не є прихильницею таких яскравих кольорів. Я більше люблю натуральні кольори. І, ну, в цілому вона виглядає гарно. Єдине, що якось не... Як буде то моя хата, то я буду поливати траву. <laughs> Щоб вона не була така жовта. Та ось, і такий прогрес. Так що зараз уже таких основних не три роботи, а дві у мене. І це, напевно, мені пришвидшить закінчення. Ну, швидше за все, дерево життя закінчиться швидше, тому що менше хрестиків. Воно всього 86 тисяч всього, <laughs> а не 200. Так, і частіше звіти, так що я би хотіла його закінчити. І на його зміну тоді вже прийде мій корабель, і в мене буде всього дві роботи. Світ дитинства і дерево життя, і корабель. Так. Ще пристосувала я такі от підтяжки. Купила я на AliExpress. Це для одягу. Ну, хоча я для вишивки купляла. Не дуже зручно ними, тому що воно вверх-вниз трошки перетягає, але вони дуже добре тримають. Ну, і зараз я замовила, їдуть до мене інші, нові, тому що я хочу на цю роботу, мені потрібно. От, щоб її трошки по бокам підтягнути. Хоча конгрес Страмін твердий, але, ну, от видно, що вона взагалі гарно в висоту натягнута, але в ширину я би хотіла її, звичайно, підтягнути. Ось вони прийдуть, і я спробую. Будемо бачити, як вийде. Так, а тут мені подобається, як натягнуто, вони тримають. Тримають гарно, нічого не вислизає. Тут в мене, так як я вже знайшла другий кут, я почала з нижнього правого кута. Мені так подобається, завжди так починаю. От, і вже дійшла до гори, і ось вже тут у нас буде <clears throat> верхній правий кут, так що буде два кута, і тоді буду йти назад донизу. Чому я так половину вишивала? Тому що я вишивала на вужчій рамі. Значить, і все полотно туди не поміщалося. А зараз, так як я переложила на широку раму, то чудово, зручно у всю довжину вишивати, ну, але вже маю закінчувати як є. Значить, будемо йти потім в ліву сторону і опускатися донизу.
Так, такі <laughs> купляла я колись на Аліекспресі от такі от прищепки. Вони дуже гарно тримають, дуже сильно. Але в них тут такі от є металеві, ну, такі тримачики всередині. То я купила, вони дуже дешеві, там було щось, не знаю, на долар 4 штуки. Ну, дві порозліталися. Ну, от я натискаю, щоб її стиснути. Ну, вона дуже туго тут стоїть. От. І коли натискаю, то вилітала ця. І дві, щось ми не змогли їх поремонтувати, то дві викинули, а дві лишилося. Ну, і коли десь послабляється в мене трошки, я її чіпаю, вона так, ну, гарно, міцно, туго тримає. То думаю, може би ще їх купити, хай най буде, щоб вони мені сприяли в роботі. От такі на сьогоднішній день в мене прогрес такий. <coughs> На одна закінчена картина і дві. Дві. Ну, ще поки тут, ну, так, маленька частина, ну, от видно, яка частина малюночку, не дуже вона така інформативна, але, ну, щось уже трошки видно. От, хотілося б, звичайно, вже бачити, <laughs> як буде серединка, так. Не знаю, як взагалі люди пишуть маркерами якісь цифри тут збоку. У мене якесь воно <laughs> зовсім воно не пишеться, не гарне виходить. Ну, бо інколи би здалося звірити, в якому я ряді. Ну, я вже так без цифр. Мабуть, треба буде спробувати зробити. Ось, ну і дуже вже мені хочеться дочекатися ту рамочку і буде бачити, як буде цей маяк в рамці виглядати. Я знайшла онлайн-сайт, і там він так гарно зроблений, дуже зручно. Ставиш розміри свої, вибираєш, чи тобі треба паспорту, чи не треба, якого розміру, якого кольору. Ось, і я там погралася з кольорами. А, вставляєш так, загружаєш картинку, яка буде в рамці. Значить, загружаєш і вже експериментуєш, бачачи свою картинку, так, як буде виглядати. Я там погралась, поставила і білу паспорту, і якесь таке пісочне, як гора, і голубе, як небо. А потім погралася з рамками різної ширини, товщини. Ну, на мій погляд, вибрала дуже-дуже гарно. <laughs> Ось, і вже чекаю, прийде вона післязавтра, обіцяли. І надіюсь, що вдасться мені гарно цю картину в цю рамочку запакувати. Так що чекаємо картину в рамці.
Ось так я їм свою вівсяночку, да, киця? Ну, я їм вівсяночку, тобі щось треба? Що тобі треба? Ай, крик. Криклива киця, вообще криклива. Мяу. Ну, в кого голова як сливка, в кого? Мяу.